Привіт вам з Ізраїля. В цьому відео я розкажу, як ми їздили в Тель-Авів отримувати другу синю візу, з якою ми зараз працюємо. Перед цим скоро виповнюється півроку, як ми знаходимося в Ізраїлі. Завтра їдемо в Тель-Авів отримувати другу синю бумажку. Місяць назад ми їздили в Хедеру, отримали синю. Завтра маємо її продовжити. По новинам від наших друзів, які вже їздили в Тель-Авів, ніби все нормально. Видають без проблем, єдине, що треба трішки в черзі постояти. Нікого на інтерв'ю не брали, нікого не допрашували. Тому ми теж розраховуємо, що завтра зранку виїдемо в Тель-Авів, отримаємо візу. Можливо, ще встигнемо погуляти по місту. І успішно ще місяців так 3-4 будемо жити, працювати, відпочивати в Ізраїлі. Розповім, що взагалі, коли ми приїхали в Ізраїль і подавали документи на біженство, нам спочатку видали білі документи на 4 місяці, з якими ми не мали права працювати, а лише чекали своєї черги для того, щоб продовжити справу по біженству. Через 4 місяці ми поїхали в лютому в Хедеру, отримали першу синю візу, яка вже не забороняє працювати і по якій ми працювали. Після того нам назначили в Тель-Авів через 1,5 місяці приїхати і отримувати другу синю візу. Коли вже ми планували їхати в Тель-Авів, ми знали, що там може бути вже допит на камеру. Нам розповідали, що деяких людей цей допит тривав 1,5 години. Допитували все по тим пунктам, які були прописані в їхній історії, по їхній анкеті, задавали ті самі запитання в різному порядку, це все знімали на камеру. Ну і перед цим також пояснювали, що їх будуть знімати на камеру, розповідали, для чого це потрібно і так далі. Ну, коротше, ми знали, що таке може бути, але в принципі надіялися, що цього не буде, бо всі, хто їхали перед нами, ну, в той самий місяць перед нами їздили в Тель-Авів, розповідали, що все було абсолютно просто, абсолютно швидко. Вони приїхали, подали документи, зачекали і забрали назад свої візи, і їм назначили новий термін на розгляд цієї справи. Тобто ми надіялись на те, що все буде дуже швидко і просто. Отже, ми зранку виїхали з нашого міста.
פי חוק ישראלי, המינימום שנצטרך להעניק להם תושבות. אני שוחחתי עם כל בכירי ממשל טראמפ. אני לא יודע מתי ציפי חוטובלי שוחחה איתם, אני מניח שהיא בעיקר אותם להתקוטט ולריב. כאילו הם לא יכולים להירדם בלילה אם לא
Приїхали в Тель-Авів о 8 годині ранку. Нам було назначено в той день, коли ми приїхали, прийти в МВД, продовжувати візу, але не було вказано на котру годину. Ми вирішили приїхати зранку, щоб чим швидше стати в чергу і без проблем це все <clears throat> пройшло і не сидіти там цілий день.
Ще в черзі. Ще в черзі.
За допомогою Google Maps ми завчасно спланували наш маршрут. Приїхали ми о 8 годині ранку в Тель-Авів на багатоповерховий автовокзал, центральний автовокзал. В принципі, куди проводять всі, куди з'їжджаються всі автобуси зі всього Ізраїля. Варто зазначити, що в Тель-Авів з нашого міста можна було попасти на два різних автовокзали, на менший і на більший. Ми попали на цей більший, який багатоповерховий. З нього по Google Maps також проклали карту, як пройти нам до цього МВД. Там, в принципі, пряма дорога пішком, буквально 20 хвилин, і ми мали би бути там. Але сталося так, що ми приїхали на автовокзал і в нас не було інтернету на телефоні, то нам прийшлося ще трішки побігати, половити інтернет. От ми приїхали на шостий поверх автовокзалу в Тель-Авіві. Зараз будемо шукати звідси дорогу до МВД. По Google карті це показує 20 хвилин звідси йти. Ми зараз намагаємось вийти звідси. Ми зараз на шостому поверсі, нам потрібно спуститись на другий поверх і звідти можна вийти на вулицю Шалма, по якій ми будемо йти до МВД. І нам, коли ми були на автовокзалі, прийшлось трішки поблукати. Ми все ж таки знайшли інтернет від автобуса, який проїжджав поруч, і загрузили карту, і змогли знайти дорогу, як від автовокзала пройти пішком до МВД. Десь майже о 9 годині <clears throat> ранку ми вже були там.
А? Як ти кидає? Ти не пам'ятаєш це місце, як ми тут ночували? Піднялись на сьомий поверх МВД. Там було дуже багато людей, які з номерками чекали на отримання білих паперів. І також було багато людей, тих, які вже приїхали з синіми візами на продовження своєї візи. Коли ми піднялись на сьомий поверх, нам просто сказали покласти свої візи на ресепшені, зайти в кімнату, там, де всі люди чекали, і чекати. Ми так зробили і чекали десь до першої години дня. З нами були разом наші друзі. <clears throat> Сталося так, що наш друг приїхав о 8 годині туди, тобто він був раніше нас. Ми приїхали майже о 9 годині туди, а після нас приїхала ще наша подруга. Ну і в принципі ми розраховували, що можливо в такому самому порядку нам і видадуть ці візи. Але вийшло так, що нам видали ну, раніше всіх, після 12 години ми вже отримали візи і були вільні. Потім десь через годинку отримав наш друг, той, який приїхав самий перший. І майже пів на четверту годину наша подруга отримала свою візу. В той час, коли вони чекали на свої візи, ми вже пішли гуляти по Тель-Авіву, пішли в старе місто, в Яфу. Ну і в телефонному режимі з ними зізванювались, запитували, як в них справи, тому що ми теж переживали за них. Слава Богу, всі все отримали. Єдине, що нам розказала наша подруга, що було більше 20 депортацій людей, які вже приїжджали туди з синіми візами на продовження. Достеменно ми не знаємо, чи це друга віза, чи це третя, чи це яка там віза підряд була. Але те, що людям давали 7 днів на збори, то це є правда. Тобто ті, хто буде їхати продовжувати свою візу вже не в перший раз, в другий, в третій, в четвертий, то майте на увазі, що може бути депортація. Більшість цих людей, кого депортували, це були грузини. Їм давали декілька днів на збори, здається, 7 днів на збори, тобто не відразу з МВД, а просто видавали документи, де їм дозволялось знаходитись в Ізраїлі лише 7 днів.
Ну і в принципі все. Нам видали документи, по яких ми можемо ще 3 місяці знаходитись в Ізраїлі, по яким нам не заборонено працювати. В цей час наша справа по біженству розглядається. Там багато людей нам пишуть в коментарях, щоб ми не дурили народ і не розказували, що по цій візі можна працювати. Так ми і не розказуємо, що по цій візі можна працювати. Ми розказуємо, що з такою візою нам не заборонено працювати, і з такою візою нас беруть на роботу, і ми працюємо офіційно. Це вже не робота по чорному, ми ні від кого не ховаємось. Наші документи знаходяться в Коах-Адамі, тобто в відділі кадрів нашого готелю. У нас мережевий великий готель. І також ми знаємо, що нам в Ізраїлі ніхто і ніколи не дасть політичний притулок. Але той час, поки розглядається наша справа, це той час, за який ми можемо тут, протягом якого ми можемо тут відпочивати, можемо працювати, заробляти гроші і маємо можливість побачити країну, покупатись в Мертвому морі, погуляти по горам, побачити Єрусалим. Плануємо поїхати в Ейлат, плануємо поїхати в Рамат-Ган на сафарі-парк. І плануємо дуже багато чого побачити в цій країні і зробити дуже багато чого класного для нас. Та-та-та-та-та-там.
Это там.
Який адрес?
Що воно
Адреса, де знаходиться МВД, це Шалма 53. Ось саме тут, на вулиці Шалма 53, знаходиться будинок, в якому на сьомому поверсі люди подають документи на отримання політичного притулку.
Ну,
Все, ми отримали бумажки.
бумажки какашки.
Тепер ми ще 3 місяці можемо легально знаходитись в Ізраїлі. Аня, ти рада? Да, мабуть, що останнє. Все, йдемо гуляти по Тель-Авіву. Плануємо піти в старе місто, в Яфу. Отже, дякую вам, що дивились це відео. Кому було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Пока!
Вже лови їх.
Похоже, как на раньше давили на стола.
Похоже.
Якісь лапи всі ці.
Нам туди.